Коротше, розкажу вам самий крутий гуцульський анекдот. Мав гуцул козу. Ну, і пустив її пасти. Пасе коза, ме-ме-ме, ме-ме-ме, травичка. <laughs> І коротше, пропала коза, пропала. Він цю козу шукає горами, полонинами і не може ніде знайти. І бачить, що дуже вечір, і хата світить. Він таки думає, та піду там заночую, а ранок продовжу пошуки. Він так стукає в двері, йому дівчина відкриває, така гарна, сексуальна. Він їй каже: подругу, у мене така ситуація, коза пропала, шукаю горами, полонинами, не можу знайти, пусти переночувати. Вона каже: я б тебе пустила, але до мене має коханець прийти. Лізь під ліжко, сиди тихонько. Він такий каже: добре. Приходить до неї коханець, вони собі тудим-сюдим. Він давай вже до діла, кидається, роздіває і каже: йопересете, які гори, які полонини. А цей з-під ліжка: а там моєї кози нема?